Stay here. I'll be back.
Get down on the floor, face down! Down on the floor now!
Я не закликаю ні до чого, я намагаюся завжди це показати власним прикладом. Я, народившись і виросши в російськомовному місті Києві, самостійно вивчив українську мову. Зараз відбувається акція на підтримку україномовного кіно. Справа в тому, що буквально кілька днів тому відбувся грубий тиск з боку однієї з податкових структур на один з підрозділів компанії бі енд ейч, який займається українським дубляжем. Власне, під приводом, буцімто це справа стосується податків і наповнення бюджету, насправді йде мова про утиски української культури, тобто структури, які намагаються збільшенням поширення української мови, зокрема, ну, в даному випадку йдемо про кінематограф.
Я трохи розчарований. Мені здавалося, що тут мало б зібратися там людей в десятеро більше, тому що е, це стосується кожного, і успіхи, зокрема, успіхи українського дубляжу, е, вони є незаперечними, і, і про них свідчать цифри. Я пам'ятаю, коли е, шістнадцять років тому на каналі один плюс один ми розпочали український дубляж і взагалі от, взяли цей курс. А так само нам казали, що ви ідіоти, у вас нічого не вийде. І тоді успіх тодішніх плюсів довів, що це перспективно, що це, це робота на майбутнє. І те саме стосується і українського дубляжу так само.
Тому що я українець. Тому я буду ходити на будь-які.
З цією всією, да, ситуацією виходить, що відповідно значно ж дешевше возити уже продубльований продукт, нехай він буде не так, я, не так якісно продубльований російською, та, бо там все все на конвеєрі. І ясно, що є люди, яким це вигідно, яким вигідно там придушити національного виробника, люди, яким там, які десь там приближені до Путіна, десь там в Росії, які кажуть, слиш, батя, ну не впадло ж, типу, хохлам можна ж толкнути такий продукт. Відповідно, так, люди, які, яким це вигідно робити тут, і нормальне завдання журналіста дійсно якось під це копати, проводити дослідження і взнавати якісь такі більш ну, справжні причини, тому що їх буде значно більше, ніж там просто якби що хочуть знищити просто українські субтитри.
Стосовно відсутності моїх колег, мені дуже сумно, і це е, призводить до невеселих роздумів з приводу того, що буде з нами, взагалі з Україною, з мовою, з, зокрема з перекладами, з дубляжем.
Вони поновили якимсь чином апаратуру, щось докупили і, е, наскільки мені відомо, намагаються доробити ті проекти, які вони зобов'язані здати, зобов'язані прокатникам, для того, щоб не порушувати свої якісь графіки робочі.
А коли Шевченко міг написати захалявну книжку, можливо, ми будемо робити захалявні переклади.
Я вважаю, що було б добре, якби фахові представники четвертої влади, журналістів, не облишили, не полишили цю тему і провели розслідування, кому вигідно, ну, крім, якщо справді там якісь порушення з податковою, ну, це закон з'ясує, хоча закон у нас теж зараз відносний і виконання його. А кому вигідно, очевидно, має бути комусь вигідно, нехай журналісти про це дізнаються.
Звучала е, тема відносно е, неприсутності е, людей, які працюють на озвучці.
Оці всі процеси зменшують поле виробництва українського кіно, не прокату українських фільмів, а саме виробництва. Зараз нашим фільмам, ну, математично неможливо повернути гроші, за які витрачені на виробництво. Що більше буде іноземного продукту, кількісно, пропорційно, відсотково, то меншим буде шанс повернути гроші. І це звільняє е, з роботи велику кількість наших працівників, і акторів, і технічних працівників, які працюють на дубляжі. Тільки на студії бі енд ейч Батруха працює майже п'ятсот людей. Журналісти мають дізнаватися причини глибинні, і в тому числі історичні.
Думки такі, мислі. Ну, от можете подивитися ввечері сьогодні в, новина, в новинах це буде чи не буде. Чи багато каналів розповідали про те, що сталося, оце, оця історія з нападом фактичним на а, студію дубляжа. Ну, я не знаю, чи великий це було розголос, чи, чи ті журналісти, які, ну, до цього дотичні, а, змогли це розповісти докладно суспільству.
Я була в двох країнах, щоб порівняти, яка ситуація там з дубляжем власне на державну мову. А, і побачила кардинально дві різні ситуації. Наприклад, я була вражена, що в Вільнюсі, де я шукала навпаки тему захисту державної мови, тільки п'ять відсотків е, дублюється ну, в кінотеатрах, тільки п'ять відсотків фільмів йде литовською мовою. Йдеться мається на увазі голлівудських фільмів. Я б спитала, а чому ви не захищаєте свою державну мову? А вони сказали, а у нас вже нема сенсу її захищати, тому що вона захищена була ще на початку дев'яностих років, коли навіть е, в школах, в садочках, де вчилися представники діаспори, в першу чергу російської, обов'язкове викладання більше половини предметів було саме е, литовською мовою. В Україні ми собі не можемо дозволити такої розкоші, оскільки нас мову державну ніхто не захистив. І якщо ми зараз дозволимо а, масово а, російською мовою давати фільми кінотеатри, де наші діти будуть ходити і звикати до російського продукту, ми отримаємо ситуацію Білорусі. А що ж я побачила в Білорусі? В Білорусі взагалі відсутній як такий дубляж в кінотеатрах е, на білоруську мову. Ми стояли біля кінотеатру, опитували перехожих, половину з них сказали, при тому діти в основному сказали, чи, чи хотіли б не дивитися фільми білоруською, чи хотіли б російською мовою. Діти всі сказали, що російською, тому що так удобній і понятній.
Shit, she's in the clean room. There's no way out of there.